Інга Леонідівна, я вас вітаю. Ми знаємо про те, що відбулися зміни щодо осіб, які прихистили у себе внутрішньо переміщених осіб. Розкажіть, будь ласка, про ці зміни детальніше.
Доброго дня. Так, Кабінетом міністрів України вніс зміни до порядку компенсації витрат за тимчасово розміщених осіб. Йдеться про збільшення вдвічі грошової компенсації для даної категорії осіб. Уряд продовжує підтримувати українців, які безоплатно надали своє житло вимушеним переселенцям. Відтак, у межах соціального проєкту «Прихисток» <clears throat> дана сума збільшилася вдвічі і складає 900 гривень на місяць. Зазначимо, що Мінрегіоном досягнуто домовленостей з Товариством Червоного Хреста. Відтепер з 1 жовтня по 31 березня компенсація даних витрат буде компенсуватися за рахунок даної благодійної компенсації. Дуже зросла кількість скарг наших громадян, вони звертаються на урядову гарячу лінію щодо затримки даної компенсації. Але не хвилюйтеся, всім буде компенсовано. Дана компенсація Червоний Хрест компенсує. В період з квітня по серпень компенсується за рахунок державного бюджету та Червоного Хреста, а з 1 вересня вже всі компенсації проводяться за рахунок Червоного Хреста. Також хочу нагадати, що дані виплати не проводяться за рахунок місцевого бюджету, тому що дуже багато громадян пишуть скарги і думають, що це місцева влада не хоче і затримує, і пишуть скарги. Дана компенсація проводиться за рахунок резервного фонду нашого державного бюджету та благодійних організацій. Тому посприяти в найкоротший термін виплатити ми не можемо. І посприяти на благодійні організації також ми не можемо. Тому чекаємо і сподіваємось на ваше розуміння.
Дякуємо вам за роз'яснення. Всього вам найкращого.
Дякую.